Привіт усім! Від сьогодні ми вирішили робити для вас вижимку найцікавіших новин, які сталися в електромобільному світі за останній час. Як відомо, Tesla налаштована значно збільшити темп виробництва. Для цього вони вже придбали німецьку інженерну компанію. При цьому це не просто чергове поглинання, а стратегічна купівля з метою створення заводу продукту, так званий Machine Building Machines, про який так часто говорить сам Ілон Маск. Крім того, Tesla вже почала пошук місця для побудови Gigafactory у Європі, тому для них це все тільки починається. Також цього місяця з'явилося два відео, де Tesla тестує своє авто з автопілотом в умовах міста, адже всі нові авто тепер отримують новий хард, який за планами зможе стати повністю автономним вже через два-три роки. Jaguar презентував свій електричний кросовер I-Pace, який отримає батарею на дев'яносто кіловат годин і запас ходу понад чотириста кілометрів, а початок продажів очікується вже у дві тисячі вісімнадцятому році. Однак цей електромобіль ще має поле для покращень. Його батарея заряджається тільки зі швидкістю п'ятдесят кіловат на годину, а Tesla вже сьогодні заряджається зі швидкістю сто двадцять кіловат. Іншими словами, Jaguar створює конкурента сьогоднішній Tesla Model X, але через два роки цього може вже бути недостатньо, щоб догнати і перегнати Tesla. В Сполучених Штатах взяли за інфраструктуру зарядок по-серйозному. За планами американського уряду буде покрито більш ніж сорок тисяч кілометрів автошляхів в тридцяти п'яти штатах. Зарядні станції будуть розміщені кожні вісімдесят кілометрів. В Україні також не без новин. Віднедавна став доступний наш мобільний додаток To-U для платформи Android та iOS, за допомогою якого користуватися зарядними станціями мережі Tesla Club Ukraine стало ще зручніше. Тепер ви зможете побачити статус зайнятості зарядних станцій, спланувати поїздку та зарезервувати зарядку на необхідний час. Використання всіх зарядних станцій в мережі безкоштовне. Завантажити додаток можна за посиланням, яке ви бачите зліва. тисяча триста шістдесятисильний електромобіль ніо і пі дев'ять встановив новий рекорд швидкості на Нюрбургринзі, подолавши дистанцію за сім хвилин і п'ять секунд. Це всього-навсього на вісім секунд повільніше, ніж абсолютний рекордсмен гібридний суперкар Porsche дев'ятсот вісімнадцять Spyder. ніо – це суббренд фірми NextEV, яка приймає участь у Формулі І, а в подальшому від бренду ніо планується випуск доступних електрокарів. В свою чергу, концерн Daimler оголосив про десять мільярдів євро інвестицій в електромобілі до дві тисячі двадцять п'ятого року, раніше також повідомивши про наміри створити завод по виготовленню батарей в Німеччині. Хочемо ще коротко ознайомити вас з китайсько-американським стартапом Lucid Motors. Багато хто з вас вже бачив відео драгрейсингу, де тестували силова установка майбутнього електрокару з кузовом Mercedes Vito. Під час тесту динаміка розгону склала три секунди до сотні. Тепер вони представили свої авто, демонструючи свій намір конкурувати з бі ем дабл ю сьомої серії і Mercedes S-класу, заявляючи, що це буде автомобіль преміум класу по дуже хорошій ціні.
Початок виробництва орієнтовно на дві тисячі вісімнадцятий рік. І на завершення. Електрокари продовжують покращуватись. Останнім часом більші запаси ходу отримали оновлені Volkswagen e-Golf та Ford Focus Electric, а Hyundai Ioniq став найбільш ефективним електромобілем, випередивши B M W i три та Chevrolet Bolt. Любі друзі, дякуємо, що подивилися наше відео. Якщо вам сподобалось, поширюйте та ставте лайки, а в коментарях залишайте свої побажання щодо наступних тем. До нових зустрічей!